Знаєте, колись я не розуміла, як так можна виробити нові звички за двадцять один день, адже пробувала не раз щось робити нове двадцять один день, і в мене воно не входило в звичку. А все тому, що у кожної людини свій час. Наприклад, для мене, щоб автоматизувати нову звичку, яка мені не подобається, але дуже потрібна для мене, для мого організму, для мого зростання, потрібно більше півтора місяці. І тільки через півтора місяці у мене звичка входить до автоматизму. Для прикладу скажу, що приймати контрастний душ для мене було дуже важко, адже я боялася холоду і холодної води. І перші дні я дуже заставляла себе після прийому душу обливатися холодною водою. Але тепер це війшло до автоматизму. І я вже не знаю, як по-іншому, як не закінчити прийом душу холодною водою. Адже він стимулює циркуляцію крові і лімфи, тренує наші судини і взагалі оздоровлює тіло. Так і з іншими звичками. Найдіть для себе період, коли ваші звички будуть автоматичними. І дійте. Так і все в нашому житті, будь то дія, чи думка, чи мислення, потребує нових нейронних зв'язків. Тобто потрібно довести ці дії до автоматизму. Тому починайте вже сьогодні, якщо хочете, щоб ваше життя змінилось кардинально в кращу сторону вже за три місяці. Крутіть в голові слайд того життя, яким ви хочете жити. Вибирайте думки ті, які гріють ваше серце, і все у вас вийде.